Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі автомобіль Toyota Yaris Cross. Машина гібрид дві тисячі двадцять другого року, сьомий місяць. Пробіг у машини всього-навсього тридцять чотири тисячі кілометрів. Машинка знаходиться дуже в чудовому стані. Без подряпин, без вмятин, без царапин. Такий от чудовий у її колір перламутровий. Комплектація максимальна, яка тільки буде можлива у лінійці Toyota Adventure. Дуже чудовий колір. Він переливається різними кольорами. Матричні фари адаптивні. Спереді такий от чудовий обвіс сіренький, пасує до цієї машинки. Такі от диски, є зимова резина і задній обвіс. В машині є релінги зверху. Автоматичне складання дзеркал. Є в машині безключовий доступ. Такі от прикольні пластикові молдинги. Є парктронік спереді, парктронік ззаді, камера заднього руху, дистронік, активний дистронік. Є камера зіткнення з пасажиром, камера зчитування дорожніх знаків, антибукс, антизанос. Ну тут куча різних асист, тримання в полосі. Такий чудовий колір. Дивіться, як він переливається трошки. Зараз вид такий от. Тільки що буквально хвилинку назад була зовсім іншого кольору машина. Бачите, як вона міняє колір. Да, клас. Конечно, колір, він прямо на глазах міняється. І жовтуватий, і голубуватий, і сіренький. Дивіться, як, як змінюється колір.
І димка така. Дуже класний колір, звісно. Що, значить, покажу вам машинку зсередини. А, є складання зеркал. Так, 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 що вона хоче? Ключик. Ключик, ключик, ключик. Так. Ось такий от. У неї такий дисплей. Машинка дуже економна. Вона в режимі в режимі траса вона споживає десь три і шість літра. По місту вона споживає на літр менше. Двохзонний клімат-контроль є. От я клімат включив, зразу завелась машина. Хоча вона була заведена. Есть зарядка бездротова телефона, автохолд, автоматичний ручник, вибір режимів руху. Є, може працювати і на електротязі, просто їхати машина. Ось. Тримання в полосі, зіткнення з машинами, при, при, препятствия, круїз-контроль. Є датчики, скло, датчики дощу, датчики світла. Є автоматичне затемнення зеркал. Кстати, є і наружне теж з автоматичним затемненням. Така от чорна стеля. Дуже пасує такому салону. Регулювання е, сидінь і є ще підкачка попереку. Такі от вставочки чудові в дверях. Така от машинка. Задні вікна заводська, заводське тонування. Ну, машина збереглась дуже, дуже чудово. От вона сама от підзарядила батарейку і сама заглохла. Такий от в неї режим роботи. Стан салончику, бачите, ну практично нова машина. Така машина в салоні коштує тридцять чотири тисячі доларів. Плюс шість з половиною відсотків там чотири П Д В і півтора відсотку військовий збір. Коротше, чи п'ять з половиною буде ще відсотків буде коштувати е, налог.
Ну, ця машинка вже всі, всі податки сплачені. Зараз покажу ще з цієї сторони. Отак виглядає машина зі сторони пасажира. Доволі чимало тут місця. Високий кліренс. Зараз я вам покажу навіть кліренс, який тут реально в машині сто сімдесят міліметрів кліренсу. От такі от проєми дверей. Вона ідеальна. Тут машина без, без ніяких нюансів зовсім. Тобто добре зберігалася, добре хазяєва відносились до машинки. Тут які сидіння з шкіровими вставками комбіновані. Такі от. Зараз вам покажу, які тут. Вона зимою машина не їздила, тут все практично новеньке. Машина практично пройшла обкатку. Отак вона сама себе підзаряджає. Ну, зараз клімат включений. Тому вона і заводиться, бо клімат включений, вона гріє салон. Бачите, я клімат виключив. І машинка знаходиться заведена, але мотор не працює. Тобто перейшла на електротягу. Чудовий колір, чудовий. Дуже красиві такі брови підсвічуються на матричних фарах. Повороти теж у неї. Я зараз покажу. Отак. Не працюють.
Сейчас включимо. Отак. Повторювач на дзеркалах є. І такі от бампері. Така от чудовка, чудова машинка. Багажник. Багажник тут двохярусний. Я один ярус склав, але є запасочка. Комплект домкрат, ключ. Все є. І багажник, бачите, два яруса можна складувати. Тут домкрат є. Багажник складається. Зараз ми його складемо. Отак він складається. Місця хватає. Реально місця хватає ззаді і в багажнику хватає. Спинки сидінь складаються з трьох половинок. Дуже удобно. Є камера. Такі от цікаві фонарі. Такий от чудовий гібрид Toyota. Машина пройшла практично тільки обкатку. Гібрид, дві тисячі двадцять другий рік, сьомий місяць, пробіг тридцять чотири тисячі. Всі Т О в офіціального дилера. Останнє було Т О буквально чотири тисячі назад. Тобто ще одинадцять тисяч машина може кататися або рік до заміни мастила. Розхід. Траса три і шість, місто два і вісім, заявляє виробник. Ну, там воно практично, якщо так їхати в повільному режимі, то воно так і є. Якщо є доповнюючі питання, телефонуйте за телефоном, указаним в оголошенні. На все, всім добре. До побачення.